Леонід виріс у дитячому будинку, не маючи жодних відомостей про своїх батьків. Його мати залишила його в пологовому будинку відразу після пологів, без жодних документів чи контактних даних, написавши на клаптику серветки, що син їй не потрібен. Хоча зазвичай новонароджені діти знаходять нові сім'ї. Для Леоніда це виявилось непростим завданням. Його слабке здоров'я та невідома спадковість відлякували потенційних усиновителів. Та попри всі труднощі, Леонід не втратив віру в те, що він може змінити своє життя. З раннього дитинства Леонід відчував гострий біль відсутності сім'ї, проте він не дозволив цьому відчаю здолати його. Коли йому було всього десять років, він вирішив, що зможе досягти успіху власними силами. Вихователі та вчителі відзначали його завзятість і бажання вчитися. В школі він показував гарні результати, особливо в математиці та економіці. Він часто брав книги з бібліотеки, прагнучи зрозуміти, як працює бізнес і що потрібно для досягнення успіху в цьому світі. Його мрія почала ставати реальністю, коли він завершив навчання у школі і вступив до економічного університету. Завдяки своїй цілеспрямованості та працелюбству Леонід отримував стипендії, які допомагали йому залишатися на плаву. Водночас він підробляв у різних місцях, розносив газети, працював у кав'ярнях та навіть займався репетиторством з математики. Все це навчило його цінувати гроші та зрозуміти, що кожна копійка може стати великим значенням. Після завершення навчання Леонід розпочав свою першу серйозну роботу в невеликій фірмі, що займалася продажем одягу. Спочатку він працював менеджером з продажу, проте його аналітичний підхід і здатність знаходити нестандартні рішення швидко зробили його незамінним працівником. Власник фірми побачив у Леоніді талант і довірив йому відповідальність за розробку стратегії розвитку компанії. З часом, накопичивши достатньо досвіду та заощаджень, Леонід вирішив ризикнути і відкрити власний бізнес. Це було нелегке рішення, адже він розумів, що будь-яка помилка може призвести до краху. Проте він вірив у свої сили. Перший його магазин був невеликим, але Леонід вкладав у нього всю свою душу. Він особисто підбирав асортимент, стежив за якістю товарів і спілкувався з клієнтами, щоб зрозуміти їхні потреби. Завдяки наполегливій праці та прагненню досягти досконалості його бізнес почав розвиватися, і незабаром він відкрив ще кілька магазинів у різних містах. З роками Леонід став досвідченим підприємцем, відомим не лише в своєму місті, але й далеко за його межами.
Його мережа магазинів одягу здобула популярність серед клієнтів завдяки високій якості товарів і відмінному сервісу. Проте, попри успіх, Леонід не забував про своє минуле. Він регулярно підтримував дитячий будинок, де виріс, приносячи дітям подарунки та організовуючи для них різні заходи. Він також створив фонд для підтримки молодих талантів, які, як і він сам, не мали сімейної підтримки. Однак, попри всі досягнення, Леонід відчував, що в його житті бракує чогось важливого. З роками він усе більше задумувався про створення власної сім'ї. Проте він звик до самотності і не був впевнений, чи зможе змінити свій спосіб життя. Жінки, з якими він зустрічався, здебільшого були зацікавлені лише в його статках, а не в щирій любові, яку він прагнув. Це змушувало його ще більше закриватися в собі. Адже він боявся, що ніколи не знайде ту, хто полюбить його за його душу, а не за його гроші. Одного разу під час чергового візиту до дитячого будинку Леонід зустрів маленького хлопчика на ім'я Ілля. Хлопчик, побачивши Леоніда, кинувся до нього зі словами: «Таточку, я знав, що ти мене звідси забереш». Ці слова приголомшили Леоніда. Він не міг зрозуміти, чому саме цей хлопчик вважав його своїм батьком. Вихователька розповіла йому, що Ілля завжди говорив про те, що його батька повернеться за ним, хоч ніхто й не знав, звідки в нього така впевненість. Ця зустріч залишила глибокий слід у серці Леоніда. Він почав частіше приходити до дитячого будинку, проводити час з Іллею, спілкуватися з ним і дізнаватися більше про його життя. Виявилося, що хлопчик дуже талановитий. Він малював, складав вірші, любив читати книги. Леонід бачив у ньому самого себе. В дитинстві такого самотнього, але наповненого мрій і надій. Одного разу, коли Леонід переглядав малюнки Іллі, він помітив щось незвичайне. Хлопчик малював його, Леоніда, ще до того, як вони познайомилися. Це вразило Леоніда, і він вирішив провести Д Н К-тест, щоб з'ясувати, чи дійсно він є батьком хлопчика. Результати тесту підтвердили, що Ілля є його сином. Це відкриття перевернуло його життя. Він відчув, що знайшов те, чого так довго шукав – родину. Леонід вирішив усиновити Іллю, взявши на себе відповідальність за його виховання. Вихователька дитячого будинку, яка полюбила хлопчика як рідного, погодилася стати його нянею.
Вона допомагала Леоніду у всьому, навчала його бути добрим батьком, адже той ще не мав досвіду виховання дітей. З часом між Леонідом і вихователькою, яка тепер проводила багато часу в їхньому домі, почала з'являтися почуття. Вона була жінкою з великим серцем, яка вміла підтримати в скрутну хвилину і завжди знаходила потрібні слова для заспокоєння. Її турбота про Іллю і щира любов до дитини ще більше зблизила їх. Леонід почав відчувати, що з нею він міг би побудувати справжню сім'ю. Одного дня, коли вона разом гралася з Іллею в парку, Леонід вирішив зробити крок, на який довго не наважувався. Він підійшов до неї і сказав: «Я довго шукав свою родину і лише тепер зрозумів, що вона була поруч зі мною весь цей час. Ти стала частиною нашого життя, і я не можу уявити його без тебе. Будь моєю дружиною. І давай разом побудуємо наше щасливе майбутнє». Вона погодилась, і вони одружилися. Тепер Леонід мав усе, про що колись мріяв: успішний бізнес, люблячу дружину і чудового сина. Він більше не відчував самотності, адже поруч із ним була його справжня родина. Випробовування долі, які йому довелося пережити, зробили його сильнішими. І він дякував Богові за те, що отримав шанс знайти своє щастя. І хоч життя Леоніда стало сповнене радості і гармоній, його минуле залишало важливий урок. Неважливо, звідки ти походиш і стільки з труднощів пережив, завжди є можливість знайти любов і щастя. Історія Леоніда стала прикладом для багатьох, показуючи, що навіть у найтемніші часи можна знайти промінь світла і зробити своє життя і життя інших найкраще. З часом життя Леоніда стало ще більш наповненим і гармонійним. Він і його нова родина жили щасливо, і всі три з них стали нерозлучними. Леонід продовжував розвивати свій бізнес, і його мережа магазинів одягу зростала. Але він ніколи не дозволяв собі забути те, що справжні цінності лежать у сімейному колі і любові. Проте, незважаючи на свою успішну кар'єру та щасливу родину, Леонід відчував, що існує ще щось, чого він хоче досягти. Ідея знову повернулася до нього після одної розмови з дружиною, яка завжди була його підтримкою і натхненням. Вона згадала про те, як важливо для Іллі мати позитивні приклади, і Леонід вирішив, що зможе зробити більше, щоб допомогти іншим дітям, які, як і він колись, потребують підтримки і шансів на краще життя. Так виникла ідея створити великий проєкт, який би поєднав його бізнес-навички з бажанням допомагати іншим.
Леонід вирішив запустити соціальну ініціативу, яка б забезпечила стажування та навчання для молодих дітей з неблагополучних сімей. Його мета була не тільки надати їм професійні навички власних цілей, але й допомагати знайти сенс і мотивацію. Проєкт отримав назву «Нове покоління». Він включав в себе різноманітні аспекти – від навчальних курсів і практичних тренінгів до психічної підтримки і наставництва. Леонід активно залучав колег, бізнес-партнерів і навіть конкурентів, які погодилися стати менторами і наставниками для молодих людей. Він організовував регулярні зустрічі, на яких учасники могли ділитися своїми історіями успіху, ставити питання і отримувати поради від людей, які досягли успіху в своїх галузях. Один з перших учасників програми був хлопець на ім'я Станіслав. Він виріс у складних умовах, але завдяки програмі Леоніда знайшов свою справжню пристрасть – графічний дизайн. Станіслав проходив стажування в одній з компаній, що співпрацювали з проєктами, і згодом отримав постійну роботу, яка дозволила йому не тільки забезпечити себе, але й допомогти своїй родині. Його історія стала однією з найвідоміших у рамках нового покоління, надихаючи інших молодих людей на подолання перешкод і досягнення своїх мрій. Проєкт «Нове покоління» швидко здобув популярність і підтримку з боку місцевих спільнот та організацій. Леонід та його команда організовували заходи, семінари і конкурси для тих учасників, на яких вони могли продемонструвати свої досягнення і отримати додаткові можливості. Успіх програми привернув увагу медіа і навіть привів до партнерства з міжнародними організаціями, які погодилися підтримати ініціативу на глобальному рівні. Друзі і колеги Леоніда захоплювалися його відданістю і пристрастю до справи. Його дружина, яка була його опорою і підтримкою, також активно брала участь у проєктах, що стосуються дітей та освіти. Разом вони стали прикладом того, як можна поєднувати бізнес-успіх з соціальною відповідальністю. Життя Леоніда, яке колись було сповнене боротьбою і невизначеністю, тепер стало світлом надії, можливостей для багатьох. І хоча його шлях був непростим, але кожен крок був важливим і необхідним для досягнення його мети. Леонід знайшов своє справжнє покликання у допомозі іншим і створив цілу спадщину, яка буде жити далі, змінюючи життя молодих людей і надихаючи їх на великий шлях.
З часом Леонід з сім'єю подорожував по світу, зустрічаючи людей і вивчаючи нові культури. Це допомогло йому не тільки розширити свої горизонти, але й знайти нові способи допомогти і натхнення для нового проекту. І, повертаючись додому, він завжди відчував вдячність за те, що його шлях, сповнений випробовувань, привів його до таких великих досягнень. Історія Леоніда стала прикладом того, як зусилля і рішучість можуть змінити життя не тільки окремої особи, але й цілого покоління. І навіть коли йому здавалося, що він досяг всього, чого міг, він знайшов новий сенс у допомозі іншим. І це принесло йому ще більше радості і задоволення.